Всім привіт! Мене звати Кріс. Я взагалі хотіла робити це відео про чоловіків та побачення, щоб вас трошки порозважити, бо останнього тижня дуже усього багато цікавого відбулось. Але, на жаль, клята рашка декілька днів тому бомбанула будівлю в Дніпрі. Якщо хтось не знає, я з Дніпра, і воно якби трошки по-іншому відчувається, коли це твоє місто, не тільки твоя країна, але твоє місто. І через це, знаєте, я почала думати, що, блін, та які побачення, які чоловіки, що я зараз буду розповідати? Ну, типу, бред. А потім зрозуміла, що я не можу не робити взагалі контент, тому що це моя робота. Коли я роблю контент, до мене приходять клієнти, і вони мені платять гроші, і я з цих грошей доначу на ЗСУ. Тобто в такому випадку це погано робити контент або гарно? Розумієте, про що я? Що взагалі усі ці добре, погано, такого не існує, тому що усе дуже неоднозначно. Робити контент в цілому добре чи погано? Добре. Робити контент під час війни? Погано. Але робити контент під час війни, якщо ти з цього заробляєш і відправляєш бабки на ЗСУ? Добре? Добре, звісно. І саме через це я вирішила зробити це відео про те, як взагалі вести контент під час війни, моє ставлення до цього, як я почала його вести і як я взагалі балансую, щоб не відчувати себе останнім шматком гівна, коли якась подібна ситуація, як кілька днів тому в Дніпрі, стається, а я тут така виставляю сторіс. Тож, по-перше, що я хочу сказати про те, що вам потрібно зрозуміти, ви не виставляєте контент, тому що це ви дійсно якби не можете зараз в конкретний момент собі дозволити, або через те, що ви боїтесь, що хтось щось подумає, що а, як ти така остання гидота, особливо, ось як люблять багато людей казати, що якщо ти там десь за кордоном живеш, то ти такий взагалі забив хер і так далі. Навіть якщо ти живеш за кордоном, от я живу за кордоном, але вся моя родина, усі мої друзі, неймовірна кількість моїх знайомих, і це просто моя країна. Ну, типу, я переживаю. Я не хочу навіть порівнювати, я взагалі не бачу в цьому сенсу порівнювати, кому гірше, хто знаходиться там, чи там, чи де щось. Ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто, за що ви переживаєте? Що хтось щось скаже про вас, що ви така погано продовжуєте жити? Ну, тоді, по-друге, важлива думка, яку нам намагаються доносити військові вже протягом досить великої кількості часу, це те, що вони воюють для того, щоб ми жили. Тобто нам треба продовжувати жити. Так? Життя одне. Ми не можемо зараз просто зупинитись і так не дихати, нічого не робити, тому що, ну, на жаль, ніхто не знає, скільки війна буде як це, длиться. Я дуже сподіваюся, що цього року, вже цього року ми переможемо. І я впевнена, що так і буде. Але you never know. І саме через це я особисто завжди така: Кріс, блін, похер, жизнь одна. Роби щось, роби те, що ти хочеш, якщо тебе цей контент, а можливо для мене це те, що мене взагалі єдина річ, яка тримає мене на плаву, да? Знімати контент. Що в такому випадку ви скажете, що можу я знімати контент чи не можу? Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли мою головну думку. Третя річ, яку хотіла сказати, як я, власне, для себе, да, балансую. Коли, звісно, відбувається якийсь повніший, як це сказати без мату, бо в мене, напевно, будуть дивитися батьки. Вони ще, ми ще робимо вигляд, що я не знаю матів. <laughs> Мені 22 роки. <laughs> Отже, коли відбувається таке щось неймовірне, дуже погане, звісно, я також єдине, що я викладаю в соцмережі, це про якусь допомогу, якісь збіри, донати. Плюс, так як в мене є англомовна аудиторія, я викладаю усі новини англійською мовою, щоб вони також бачили, тому що так, дійсно, я зустрічала тут людей, які такі: а що, війна досі триває? І ти така, ну, ти хто, єлепень, ти взагалі в тебе в твоїй коробці щось є? Війна взагалі триває війна. Ти в Європі, ну, коротше, для мене це повніший абсурд, я після цього з такими людьми навіть не спілкуюся. Ось, і це те, що я роблю. Але, наприклад, проходить 3 дні, 5 днів, тиждень. Мені потрібно продовжувати, особливо враховуючи те, що я працюю зараз, наприклад, в Інстаграмі, так, на англомовну аудиторію. Тобто те, що відбувається в нас, на них, ну, не так дуже, откровенно говоря, не так дуже впливає. Тобто буде краще, якщо я буду робити контент, я буду привлікати увагу, так, з інших країн, і потім вже їм нагадувати, що дивіться, війна триває, ну, треба збирати кошти, треба допомагати Україні і так далі, і тому подібне. Тому я особисто вважаю, що підсумуємо, так, по-перше, треба зрозуміти, ви це не робите, тому що вам дійсно некомфортно. Якщо вам дійсно некомфортно і незручно, та ні, взагалі нічого не виставляйте і все. Я так завжди кажу клієнтам, що немає навіть різниці, це пов'язано з війною або не пов'язано. Якщо ви не хочете викладати контент, взагалі це повинно бути потрібним лише вам самим. <laughs> Якщо вам це не потрібно, нахер не виставляйте і все. По-друге, я вже забула, що я казала по-друге.
Я не пам'ятаю, ну, коротше, ви мене зрозуміли. По-друге, вам треба зрозуміти, що життя одне і невідомо скільки ще буде тривати війна, на жаль. І тому відкладати щось постійно, знаходити для себе якісь причини, що ну зараз не час, зараз не час. На жаль, ну, взагалі я вважаю, що з війною навпаки треба зрозуміти, що якщо і є колись момент ідеалі, то ось він зараз. Все, більше немає ідеального моменту, щоб почати щось робити, щоб, я не знаю, щоб почати вести свій блог, щоб почати заробляти з соцмереж, щоб просто здійснювати свої мрії і так далі. Ось, і власне що, і останнє це те, що треба зрозуміти, що, наприклад, якщо ви продаєте якусь послугу через соцмережі, або ви заробляєте <laughs> якщо ви заробляєте з Інстаграму, наприклад, через те, що ви продаєте свої послуги або продаєте своє навчання, так, то це теж дуже гарно. Чому, пояснюю? Тому що ви допомагаєте іншим українцям повищити їх скіли, їх level, тобто вони можуть почати також заробляти більше. І, по-перше, ви вже допомагаєте якимось окремим українцям, ці українці допомагають своїм сім'ям, усі разом допомагають ЗСУ, ну тобто, взагалі, ми таким чином підіймаємо економіку. Особливо, якщо ці українці знають інші мови, і вони потім, наприклад, я навчаю людей вести особисті блоги. І ось в мене якийсь є учень, і цей учень потім бере собі клієнта із, я не знаю, з Германії, з Німеччини. Тобто потім кожен місяць з Німеччини гроші поступають до України на рахунок мого учня. Це погано? Ні, блін, це дуже добре. Ось якось так. Але, звісно, зараз пройшло десь 3-4 дні з моменту, як ця ситуація сталася у Дніпрі, і я досі нічого такого не виставляла в Інстаграм, тому що мені для себе особисто, мені головне, щоб я була в балансі з собою.
Маленька деталь, яка мені здавалася неважливою, але зараз чомусь мені здається, що варто про це сказати також, це те, що так, я дуже хочу, щоб люди були більш спокійними, тому що я вважаю, що це також дуже важливо, тому що під час війни нам треба залишатися у адекватному стані, і якось потім нам треба буде жити на Україні і знову будувати Україну, і нам для цього потрібно бути в нормальному стані. Але Звісно, це не позначає, що коли відбуваються події, як, наприклад, зараз були у Дніпрі, то ви таки можете забити хер, іти і виставляти сторіс, як вам добре, як ви тусите, і взагалі ні слова не сказати про те, що відбувається. Це не ок. Просто мені здається, що це настільки очевидно, що про це не варто навіть говорити.
Якщо я зараз через 5 хвилин відчую, що окей, зараз для мене ок, і я вже готова там розповідати щось про своє життя, якось відволікати людей, це також непогано, тому що коли 24/7 отак скролиш постійно новини, на мозок це дуже погано впливає, дуже погано. І тому якщо є люди, які хоч трошки тебе якось відволікають якимись іншими темами, ну я це також не знаходжу поганою річчю. Ось. Тому ведіть контент, не бійтеся, донатьте на ЗСУ, посилання залишу в описі. І дякую вам за увагу. Блін, відчуваю себе дуже чудово, що зараз зняла вам це відео. До зустрічі! Па-па!